Ринку представлено так багато таргетологів, СММників, маркетологів. Я впевнена, що в кожного з вас є приклад е, неуспішної співпраці. Чи можете поділитися в коментарях? У мене особисто є два таких приклади. Один, коли я ще працювала в наймі, і один особисто мій. Перший — це були таргетологи, команда найкращих таргетологів. Але з бюджету на дві тисячі доларів, це було, мабуть, роки три тому, не було жодного результату. Коли ми побачили креативи, які використовувались, вони були жахливі. Але до того вони ще були повністю скопійовані в іншого бренда. Але в тому бренді це виглядало класно, але не в тому, де я працювала. І це було правда жахливо. А другий — це коли я запускала власний проєкт. В мене в партнерстві було е, виробництво, і другим партнером е, був маркетолог. То я була зв'язкою цього всього і реалізували, ну, в якійсь степені мої ідеї. І ось моя співпраця з е, таким маркетологом тривала трішки більше, ніж вісім місяців, але за два місяці була пошита перша партія, відправлено для контенту, і ще шість місяців, яких просто чекали на якийсь результат, а не було зроблено абсолютно нічого. Але ти дивишся, сторінка класна, таргетолог, маркетолог, точніше, класно, все класно впаковано. Можна ніби працювати, але шість місяців нічого не зроблено. Тому вибирайте собі партнерів не по картинках, а по результатах.